Приблизно сорок років тому космічний апарат Voyager один під час своєї подорожі до далеких та незвіданих глибин космосу пролітав повз систему Юпітера. І коли він наблизився до одного з найбільших супутників газового гіганта, космічний зонд виявив щось справді дивовижне. Скелястий супутник під назвою Іо є справжнім вулканічним чемпіоном. Це єдине місце в сонячній системі, окрім Землі, на якому можна побачити виверження розплавленої породи з численних вулканів. А деякі з його сотень вогняних кратерів, що вкривають поверхню супутника, у багато разів більші за наші міста та навіть області. Потужні виверження на поверхні Іо можуть утворювати шлейфи епічних розмірів, іноді досягаючи висоти майже п'ятсот кілометрів. Додайте до цього інтенсивне радіаційне випромінювання від Юпітера, і ви отримаєте, мабуть, одне з найпекельніших середовищ, про які ми знаємо. Тож всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні пропоную поговорити про черговий надзвичайний світ в нашій сонячній системі. Іо є представником чотирьох так званих галілеєвих супутників, що обертаються навколо планети Юпітер. Трохи більша за наш місяць, Іо є четвертим за величиною супутником у сонячній системі, поступаючись лише своїм сусідам Ганімеду та Калісто, а також супутнику Сатурна Титан. Вулканічний супутник має найбільшу середню густину речовини серед інших супутників і при цьому має найсильнішу поверхневу гравітацію. А також він має найменшу кількість води серед будь-якого відомого астрономічного об'єкта в сонячній системі. Взагалі префікс «най» я буду використовувати ще не раз, тому що більшість характеристик Іо дійсно унікальні. Іо була першою із супутників Юпітера, відкритих видатним італійським астрономом Галілео Галілеєм восьмого січня тисяча шістсот десятого року. Фактично Галілей спостерігав Іо на день раніше, але тоді не зміг розділити її та Європу через малу потужність свого телескопа. Тому спочатку обидва супутники були записані як одна точка світла. Відкриття Іо поряд з відкриттям трьох інших великих супутників Юпітера було першим випадком, коли був знайдений супутник навколо іншої планети, окрім Землі. Тому відкриття Галілея зрештою призвело до розуміння того, що усі планети обертаються навколо Сонця, а не сонячна система обертається навколо Землі. Тобто це докорінно змінило напрямок розвитку астрономії сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Модель сонячної системи Коперника, де Сонце – центр нашої зоряної системи, стала домінуючою. Спочатку Галілей називав супутники Юпітера планетами Медічі на честь могутньої італійської родини тих часів, а окремі супутники він називав просто числом від одного до чотирьох.
Власне, такі не дуже оригінальні назви трималися сотні років, і лише в середині дев'ятнадцятого століття назви супутників Галілея Іо, Європа, Ганімед та Калісто були офіційно прийняті. Так вирішили лише після того, як стало зрозуміло, що давати імена супутникам простими номерами призведе до плутанини у міру того, як будуть відкриватися нові супутники. До речі, Іо у грецькій міфології була жрицею Гери та коханкою Зевса, тому Іо це не він, а вона, так само як Земля чи Венера. Отже, більшість того, що ми знаємо про Іо, походить від космічних зондів, а не від наземних спостережень. Хоча до унікального супутника поки що не було відправлено жодної спеціальної місії, кілька космічних апаратів пролітали біля системи Юпітера і, звісно, спостерігали за його супутниками. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році першим прибув апарат НАСА Pioneer десять, якому вдалося зробити перші зображення Іо. Зонди НАСА Voyager один та Voyager два повернулися до Юпітера наприкінці сімдесятих, і їх вдосконалена оптична система дозволила отримати низку детальних зображень. Зокрема, Voyager один під час близького прольоту вдалося зазнімкувати дивний різнокольоровий ландшафт, на якому не спостерігалися ударні кратери. Висока роздільна здатність дозволила побачити відносно молоду поверхню, вкриту ямами дивної форми, а також гори вищі за Еверест, і, що особливо цікаво, можна було розгледіти сліди, схожі на потоки лави. Але це виявилося не все. Після більш детального аналізу на одному із зображень з Voyager був помічений шлейф вулканічного матеріалу, що виривався з поверхні супутника. Подальший аналіз інших зображень показав навіть дев'ять таких шлейфів, розкиданих по поверхні, і після цього не залишилося жодних сумнівів у наявності суттєвої геологічної активності на супутнику. Хоча Voyager два не наближався до Іо, як це зробив його попередник, тим не менш порівняння зображень, зроблених двома космічними апаратами, показало кілька змін на поверхні супутника, які відбулися всього за чотири місяці між обльотами. Крім того, Voyager два показав, що сім із дев'яти шлейфів, виявлених у березні сімдесят дев'ятого року, і досі були активними у липні. Проте звідки стільки енергії і тепла у небесному тілі в три з половиною рази меншому за Землю, та ще й у зовнішній сонячній системі? Річ у тім, що на відміну від вулканів Землі, вулканізм Іо не керується теплом, що залишилося від її утворення, або розпадом природних радіоактивних сполук у її надрах. Натомість це результат специфічних орбітальних характеристик небесного тіла. З чотирьох галілеєвих супутників Іо ближче всього знаходиться до Юпітера, і їй потрібно всього сорок дві з половиною години, щоб зробити повний оберт навколо газового гіганта.
Проте на орбіту Іо дуже суттєво впливають її найближчі великі сусіди-супутники Європа та Ганімед. Наприклад, за одну орбіту Європи навколо Юпітера Іо встигає двічі пройти навколо планети, а поки більш віддалений Ганімед зробить свій повний оберт, Іо обертається рівно чотири рази. Подібні явища у небесній механіці називають орбітальним резонансом. І особливістю такого резонансу є суттєвий вплив кожного супутника на орбіту один одного. Власне, якби Іо була єдиним великим супутником Юпітера, її орбіта швидше за все мала б форму майже ідеального кола, але гравітація Європи та Ганімеда постійно тягне супутник до себе, змінюючи форму його орбіти на більш еліптичну. Таким чином, рухаючись по еліптичній орбіті, Іо періодично наближається та віддаляється від своєї планети. Але Юпітер, на хвилиночку, найбільша планета Сонячної системи і має просто колосальну силу тяжіння. Тому бідолашна Іо впродовж своєї орбіти піддається дії величезних припливних сил, приблизно в двадцять тисяч разів потужніших, ніж припливи, які відчуває Земля від місяця. Нагадаю, на нашій планеті ми можемо спостерігати цей ефект, коли припливи змушують підніматися і опускатися рівень океану, зазвичай до двох метрів. Натомість припливні сили на Іо призводять до деформації самого супутника, і в деяких точках своєї орбіти опуклість поверхні на Іо може досягати колосальні сто метрів. І це не рідка вода, як на Землі, це підіймається і опускається тверда порода. Звісно, постійні розтягування і стискання призводять до значного тертя всередині супутника і, відповідно, генерації величезної кількості тепла, що в двадцять разів перевищує тепловий потік Землі. І саме тому Іо на сьогоднішній день є найбільш вулканічно активним світом в сонячній системі. Приблизно через двадцять років після Вояджерів до Юпітера завітав космічний апарат Галілео. Його спостереження з більш високою роздільною здатністю показали, що в даний момент на супутнику можуть бути активними до трьохсот вулканів. Лава, яка вивергається на поверхню, надзвичайно гаряча, приблизно півтори тисячі градусів Цельсія. Але через надзвичайно тонку та нестабільну атмосферу, яку має Іо, будь-яке тепло швидко втрачається в космосі, тому, незважаючи на постійні виверження, на супутнику все одно дуже холодно, середня температура поверхні складає мінус сто тридцять градусів Цельсія. Незважаючи на те, що Іо утворилась чотири з половиною мільярдів років тому, її рясне виробництво лави означає, що вік поверхні супутника не більше пари мільйонів років. Вулкани на Іо дещо відрізняються від вулканів, які ми звикли бачити на Землі. Вони не схожі на високі гори, а скоріше мають форму кратерів, відомих як патери. Це такі собі лавові озера.
Іноді лава може витікати з них і розливатися по поверхні супутника, а іноді потужні вибухи відносять вулканічний матеріал далеко в космос, як, наприклад, видно на цій фантастичній послідовності фотографій. Це виверження вулкану під назвою Тваштар, зазнімковане зондом Нові обрії у дві тисячі сьомому році. Матерія вулкану здіймається над поверхнею на висоту триста тридцять кілометрів, утворюючи шлейф у вигляді парасольки. Погодьтеся, вражаюча картина. А на цих знімках космічного зонду Галілео Тваштар можна побачити трошки ближче. Енергія, що випромінювалась лавою із активного вулкану, була настільки інтенсивною, що детектори камери зонду змогли зареєструвати її лише як пляму білого кольору. Інший масивний вулкан під назвою Пеле, на жаль, не був активним під час прольоту Галілео, проте Voyager один зміг зафіксувати масивний шлейф, який здіймався над поверхнею на висоті триста кілометрів. Фактично спостереження саме цього вулкану підтвердило існування активного вулканізму на Іо. Проте, без сумніву, найпотужнішим вулканом Іо на сьогоднішній день є патера під назвою Локі. Ця вулканічна западина має діаметр двісті два кілометри, тобто розміром майже як вся Запорізька область. Локі в середньому генерує двадцять п'ять відсотків всього тепла, яке випромінює Іо в космос. Цікаво, що на поверхні вулкана можна побачити шар затверділої кірки, яка з часом може руйнуватися, оголивши свіжу гарячу розплавлену породу. Під час такої події Локі може випромінювати в десять разів більше тепла, ніж зазвичай. Ця кірка періодично з'являється знову, тим самим продовжуючи цикл зміни яскравості вулкану. Також на поверхні Іо можна побачити гори. Вони мають середню висоту шість кілометрів і часто виглядають як великі ізольовані структури, на відміну від гірських хребтів на Землі. Незважаючи на суттєвий вплив вулканізму на поверхню, майже всі гори на Іо не утворюються вулканами. Більшість з них утворюються внаслідок стискань у верхній корі супутника, викликаних в свою чергу глибинними зрушеннями. Проте, мабуть, перше, що кидається в очі, коли ви дивитесь на Іо, це, звісно, вражаюча барвистість поверхні супутника. Хтось її порівнює з піцею, а хтось із гнилими фруктами. Так чи інакше, кольори дійсно дуже цікаві, і, мабуть, як ви вже здогадались, вони також є результатом вулканічної діяльності. Зокрема, жовті або жовто-зелені області на екваторі – це переважно сірка. Білі або сірі плями, які покривають майже всю поверхню, це іній із діоксиду сірки. А на полюсах забарвлення переходить у трохи червонувато-коричневий колір, тому що у цих широтах максимальний рівень радіації, а вона пошкоджує молекули сірки і змінює забарвлення поверхні. Місця, де спостерігаються активні виверження, також мають червонуватий відтінок через різноманітні силікати та сполуки сірки.
Взагалі, Іо та її сусід Європа складаються в основному з силікатних порід та заліза, і за своїм складом ближче до планет земної групи, ніж до інших супутників Сонячної системи, які в основному складаються із суміші водяного льоду та силікатів. Іо має середню густину речовини трохи більше трьох з половиною грамів на сантиметр кубічний. Це найвищий показник з усіх звичайних супутників Сонячної системи. Її ядро, ймовірно, складається із заліза або сульфідів заліза, оточене багатою силікатами мантією. Популярною є гіпотеза, що ближче до поверхні мантія супутника може бути у рідкому стані, і товщина цього шару оцінюється приблизно в п'ятдесят кілометрів. Вважається, що саме звідси і бере початок весь вулканізм та відповідно лава, що виривається на поверхню. Ще однією вражаючою характеристикою Іо є її взаємодія з магнітним полем Юпітера. Хоча всі чотири галілеєві супутники мають певний вплив на магнітосферу планети, ефект Іо набагато більший через її інтенсивний вулканізм, а також через те, що орбіта супутника всього в шість разів перевищує радіус Юпітера, а це означає, що Іо знаходиться в області інтенсивного магнітного поля. Іо розглядається як основне джерело заряджених частинок магнітосфери газового гіганта. Вулканічний пил, викинутий активними шлейфами Іо, взаємодіє з магнітним полем Юпітера, утворюючи кільце заряджених частинок навколо планети, що рухається по орбіті супутника. Це кільце у вигляді бублика називають плазмовим тором Іо. Деякі з іонів втягуються в атмосферу Юпітера вздовж магнітних силових ліній і створюють полярні сяйва у верхніх шарах атмосфери планети. Цікаво, що магнітосфера Юпітера вдвічі більша, ніж очікувалось. Вважається, що іони, які вириваються з плазмового тора, і роздувають магнітне поле планети до таких розмірів. До речі, плазмовий тор можна виявити із Землі, але його походження було невідомим, поки Voyager не виявив інтенсивну вулканічну активність. Космічний зонд Галілей провів детальні дослідження тора. Виявилось, що заряджені частинки високої енергії, що знаходяться в кільці, роблять його надзвичайно радіоактивною зоною, смертельною як для пілотованих, так і для непілотованих космічних апаратів. А от що дійсно вражає, так це те, що магнітне поле Юпітера, яке перетинає Іо, фактично перетворює супутник на величезний електричний генератор. Іо може генерувати на собі чотириста тисяч вольт, створюючи електричний струм силою в колосальні три мільйони ампер. Струм проходить шлях найменшого опору вздовж лінії магнітного поля Юпітера, і цей ефект відомий як потокова трубка Іо. Потокова трубка – це по суті концентрація ліній магнітного поля. Більш відомий приклад таких трубок можна побачити на Сонці у вигляді корональних петель. Такі петлі являють собою плазму, яка тече по трубках магнітного потоку. Власне, потокова трубка між Іо та Юпітером створює полярне сяйво як на планеті, так і на супутнику.
Взагалі, Іо, як на мене, це дійсно унікальний супутник, який точно вартий того, щоб його вивчати в майбутньому. На жаль, наразі не заплановано жодної місії до Іо, проте космічний зонд Юнона, наприклад, зараз знаходиться неподалік, він в основному досліджує магнітне поле Юпітера. Вже наступного року Європейське космічне агентство запустить місію під назвою Джуйс, головною ціллю якої буде дослідження супутників Юпітера, Європи, Ганімеда та Каллісто. Проте передбачається, що зонд також досліджуватиме Іо, хоч і не буде близько до неї наближатися. А в дві тисячі двадцять четвертому планується запуск місії НАСА Європа Кліпер, яка має досліджувати придатність для життя крижаного супутника Європи. Тож у будь-якому випадку на нас ще чекають нові цікаві відкриття, пов'язані з супутниками Юпітера, а можливо на деяких з них ми навіть життя знайдемо, хто зна. Подяка всім, хто підтримує мою роботу навіть у такий непростий для нас всіх час. Не забувайте, будь ласка, натискати вподобайки та писати коментарі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе і, звісно, слава Збройним силам України. Слава Україні!